Що, народ, привіт-привіт. Їдемо ми з Тернополя, тільки от виїхали. Ну, гречку здали. І я вже і не планував сьогодні ще якесь відео знімати. Але тут Денис підкинув одну ідею. Ну, вибачайте, що такий срач в машині, то, в принципі, він у нас той срач ніколи не перестає бути, бо постійно щось возимо, постійно працюємо, то і що приберемо, то хватає буквально на пару годин. І от що я вам хочу показати. Бачите, отам зав'язка з мішка лежить. Оце супер-пупер страшна штука. Бутилка там з водою чи ще з чимось, пластикова бутилка. Та, в принципі, люба бутилка, але особливо пластикова. На поліку машини то смертельно небезпечна штука. Я навіть не знаю, з чим то порівняти. Оце хто дивився фільм цей, там постійно аварії, перестань щелепати. Денис палички гризе. Морда вимащена. <laughs> Це во. Так в тому фільмі там місце призначення чи час призначення, такий фільм про аварії, такі цепочки безконечних аварій. Трохи страшнуватий фактично фільм, але ж повчальний. Так там є епізод, коли так само на цьому, на автобані залітає під педалі бутилочка пластикова і нажимаєш на педалі, а фігушки, а педалі не спрацьовують. І що ви думаєте, у мене така ситуація теж вже була. Ну, правда, слава Богу, я не був ніякій пробці, нічого, ну просто треба було. Ой, чекайте, де ж то воно було? А, то було в мене не в машині, то було в мене в тракторі. В китайському тракторі, прикидаєте? Я вночі орав людям городи, і, значить, доорую до кінця города, а в кінці города така дорожка невеличка. І за дорожкою такий, як би сказати, можна сказати, обрив. Ну, не так, щоб такий же обрив, що аж впасти, а ну як трамплін такий метрів 3. І я собі доорую до кінця городу. Мені треба, значить, вижати щеплення, переключитися і підняти плуга. Я плуга підняв, а щеплення нажимати, а бутилка впала під педалі, і трактор валить далі, я, коротше, через ту дорогу, тільки що встиг зробити, то опустити плуг. І той плуг мене притормозив добряче. І, значить, я перевалив через той обрив вниз. Злякався добре, бо тако, уявляєте собі, по городу тако йду, от фари світять вночі вперед, а тут різко бачу тільки землю. Я вже думав, що я покочуся через перед, перекинуся. Але, слава Богу, помаленьку скотився.
<clears throat> Ноги, руки перетряслись, виліз з трактора, взяв фонарика, обдивився, як виїхати. Виїхав, а потім через деякий час кум побачив сліди, ну, зрозумів, що сталося щось надзвичайне, бо зрозуміло. Він то думав, що я заснув. Каже: «Що то таке сталося? Як ти туди вмудрився з'їхати?» Ну, кажу, так і так. «А як же ж ти виїхав з становіці?» Ну, то теж було доволі проблемно. І далеко не з першої попитки, і з переднім мостом, і на пониженні, як хоч пробував, мостився. Ну і серед ночі нікого не знайдеш, щоб хтось поміг, буксирнув. Та я і не люблю когось просити. Якось я там з горем пополам виїхав я тоді з тієї роваки, але все діло в чому. На поліку. От, Денис, бляха, забери бутилку з поліка. Оце бутилка на поліку, або може навіть бути на сідушці. Коли різко гальмуєш, вона падає на полік, закачується під педалі і біда. І машина, можна сказати, неуправляєма. Так що будьте обережні, щасливої вам дороги. І нам всього хорошого, теж щасливої дороги. От їду, думаю, як то завтра розпланувати день найрентабельніше. Звичайно, що першим ділом погода, здоров'я. Ну, а вже далі будемо щось підлаштовувати, як то правильно зробити. Всім до побачення, бувайте здорові!